Усім привіт! Сьогодні ми з вами вирушимо за межі Греції, оскільки в цей час на території сучасної України відбулися важливі зміни. Степи України взяли під контроль племена кімерійців. Кімерійці – це кочовий іраномовний народ, який прийшов з Нижнього Поволжя в причорноморські степи в 9 столітті до нашої ери і затримався там приблизно на 2 століття. Це перші племена на землях сучасної України, назва яких нам відома. Кімерійці були кочовими племенами. А що ж таке кочівництво? Кочівництво – це така форма господарювання і побуту, в основі якої лежить скотарство з сезонним переміщенням худоби і, відповідно, населення. Тобто, коли великі стада чи отари виїдають траву на одному місці, кочівники збирають речі і переходять на інше пасовище. Цікаво, що ранні кімерійці вели осілий спосіб життя, але пізніше, у зв'язку з тим, що клімат став посушливим, вони перейшли до кочового способу життя і розводили в основному коней, на яких вчилися їздити верхи. Але скотарство не завжди могло забезпечити всім необхідним кімерійців, тому війна для них була ще одним способом виживання. Племена кімерійців об'єднувалися у великі союзи племен, які очолював цар-вождь. Також важливо, що кочівники не мали писемності, тож про їх життя та культуру ми дізнаємося з археологічних знахідок та писемних джерел інших народів. Так, наприклад, в Іліаді є згадка про кімерійців. Гомер називає їх народом дивних доярів кобилиць, млекоїдів, бідних і найсправедливіших із смертних. Згодом про кімерійців писав грецький історик Геродот. Не залишили їх поза увагою й асирійці та вавилоняни, і все завдяки їхній войовничості. Важливо запам'ятати, що саме кімерійці вперше на території українського степу навчились обробляти залізо, тому саме з ними пов'язано початок залізного віку на наших степових теренах. Їх військо складалося з рухливих загонів вершників. Для дальнього бою вони використовували далекобійний лук, а при ближньому – залізні мечі.
Завдяки кращій зброї кімерійці воювали з царями Лідії, Урарту та Асирії. Поглянемо на карту розселення та походів кімерійців. Зверніть увагу, як далеко вони здійснювали свої походи. Кімерійські воїни викликали жах серед народів Закавказзя та Передньої Азії. І не дивно, адже на своєму шляху вони руйнували міста і села, грабували місцеве населення. Але знайшлася сила більша за кімерійців. На початку 7 століття до нашої ери скіфські племена захопили Кіммерію. Хто ж такі ці скіфи, що змогли перемогти потужне військо кімерійців? Скіфи, як і кімерійці, були іраномовними племенами, тому імовірно, що більшість кімерійців підкорилися та асимілювалися зі скіфами. Скіфи завоювали велику територію між Доном, Дунаєм і Дніпром, частину Криму, територію сучасної Південної і Південно-Східної України, утворивши там велику державу Скіфію. На карті ви можете бачити кордони сучасної України та рожевим кордони Скіфії. Чим же займались скіфи? Вони, як і кімерійці, були кочовим народом, тому більшість їхнього часу займала війна та догляд за худобою. Армія скіфів – основа війська – легко озброєна кіннота. Озброєні вони були далекобійними луками. У вмілих руках він стріляв на відстань понад 500 метрів. Також при собі воїн мав короткий меч та спис. Кожен з них кінний стрілець, так описав їх Геродот. Проте головною ударною силою були загони важко озброєних вершників. Вони були повністю броньовані та захищені панцирами, панцирними штанами, шоломами та щитами. Маючи таку потужну армію, скіфи здійснили чимало вдалих походів у Передню Азію і навіть дійшли до кордонів Єгипту. Єгипетський фараон дарунками і проханнями умовив завойовників не йти далі. У IV столітті до нашої ери на чолі Скіфії стояв цар Атей, мабуть, найвідоміший цар Скіфії. Деякі з його досягнень: об'єднав усі скіфські племена, почав карбувати власні монети, підкорив Добруджу, сучасна Румунія, та обклав даниною місцеве населення.
Утім, у 339 році до нашої ери цар Атей загинув у жорстокому бою, і з часом скіфи слабшають. На це було декілька причин. Погіршення кліматичних умов і, як наслідок, висихання степів. У третьому-першому столітті до нашої ери значну частину Скіфії завоювали сармати. Держава рухнула, проте самі скіфи не зникли, а вирушили на інші території, придатні для землеробства. І вже там перейшли до осілого життя. Вони створили дві малі Скіфії. Перша мала Скіфія на території Добруджі, сучасна Румунія, та друга мала Скіфія – степи і передгір'я Криму. Широко відомі пам'ятки скіфської доби – кургани, Солоха і Гайманова могили на Запоріжжі, Товста могила та Чортомлик на Дніпропетровщині, Куль-Оба та інші. Знайдено царські прикраси, золота пектораль, зброя та інше. Взагалі обряд поховання скіфського царя був надзвичайно важливим. Перш ніж поховати свого царя на священній території Герах Придніпров'я на рівні дніпровських порогів, скіфи возили його забальзамоване тіло по всіх скіфських племенах, де над ним здійснювали обряд пам'яті. У Герах тіло ховали в просторій гробниці разом з дружиною, найближчими слугами, кіньми тощо. Біля царя клали золоті речі, коштовні прикраси, над гробницями насипали величезні кургани. Чим знатніший був цар, тим вищий курган. Саме поховання знаходилося під землею у центрі кургану. А ось такий вигляд мають кургани зараз. Одразу і не зрозумієш, що десь там похований великий скіфський воїн. Чи зустрічали ви такі об'єкти, подорожуючи Україною? І маю до вас питання. Як ви вважаєте, чому життя та культуру скіфів ми вивчаємо по курганам, а не досліджуємо їхні міста? На цьому ми з вами завершуємо. До зустрічі!